Вітаю на ютуб-каналі Vitals, друзі! Рік дві тисячі двадцять другий був для всіх нас непростим, та все ж повним надій, тяжкої праці та взаємної допомоги. Кожен з нас у цей нелегкий час робив все залежне, аби життя не зупинялося. І команда Vitals не є виключенням. Ми знімали для вас нові відео, розповідаючи про лайфхаки, новинки асортименту та інструмент в роботі. Намагалися жартувати та підіймати вам настрій. Це скарб. Долучалися до допомоги нашим хлопцям з передової та діткам, що знаходяться у скрутному становищі. Ми дуже пишаємося, що наша команда, наскільки це можливо, лишилася у старому складі та підтримували одна одного не лише в роботі. Ми дуже раді та вдячні вам, нашим глядачам, що дивились нас та оцінювали нашу працю лайками та схвальними коментарями. Дякуємо всім, хто був з нами цього року, і сподіваємось, що ми будемо разом і в наступному році. Адже ви – це наш так званий двигун, щоб рухатись далі та не зупинятись. І з новим дві тисячі двадцять третім роком вас! Здоров'я, миру та близьких людей поруч! Віримо в перемогу, віримо в краще. Залишайтесь з нами, все тільки починається. Ваш незмінний оглядач ютуб каналу інструментів Vitals Роман.